Доброзичливий, щирий народ.
У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора, ми з України. Це звідки Шевченка, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини. Гусари духмяні також у нас.
Доброго вечора, ми з України, реве та ми стогне могутній Дніпро. В нашім борщі лиш одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулів веселих юрба, дуть в трембіти на полонинах, бо це сама найдовша у світі труба.
Доброго вечора, ми з України. Ось настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати з людини, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України. Це в нас на купюрах Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина, і що ви відумали, так таки да.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора, ми з України. Є мрія найбільша у нас. Мрія про те, що буде єдиний захід і схід, і Крим, і Донбас.
Доброго вечора! Ми з України. Це ми посилаємо на дно кораблі. Це в наших руках гудять джавеліни і жалять безжально, неначе джмелі.
Доброго вечора! Ми з України. Наша земля наших сил джерело. Слава і воля ніколи не згинуть. Герої навіки. Путін – це зло.
Доброго вечора! Ми з України. Гордо тримаємо хвіст до гори. Рублем дерев'яним ми топим каміни, і жовто-блакитні у нас прапори.
Доброго вечора! Ми з України, це наша Галина воду несе. Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
Я і ти з України. З нами Хмельницький Богдан. Пісня голосно лине, гучно б'є барабан.
Бачиш, ватри палають, чути голос сурми. Нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.